Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо з вами рахувати та з цифрами гратись. Але спочатку згадаємо, з якою цифрою ми познайомилися минулого разу. Так, з цифрою 7. А яку кількість предметів вона позначає? Правильно, 7. Цифра 7 як кочерга. В неї, бач, одна нога. А ось і перше завдання. В нас на малюнку два будинки, але вони не звичайні, а математичні. Там живуть числа. Подивіться, деякі віконечка порожні. Давайте вставимо в порожні віконця відповідні числа сусіди. Числа сусіди – це ті, які живуть поруч. Розглянемо спочатку перший будинок. Скільки в нього поверхів? Правильно, 4. Давайте тепер подивимося на четвертий верхній поверх. Які цифри там виглядають з віконечок? 6 і 8. А якої цифри між ними не вистачає? Яка цифра повинна жити між ними? Цифра 7. Правильно. Далі тепер дивимося на третій поверх. Які цифри виглядають з віконечок? 4 і 6. Яка цифра повинна стояти між ними? Так, цифра 5. На другому поверсі які ми бачимо циферки? 2 і 4. Яку потрібно вставити цифру між ними? Так, цифру 3. І на першому поверсі якої цифри не вистачає? Правильно, цифри 4. Тепер розглянемо другий будинок. Скільки в другому будиночку поверхів? 3 поверха. Давайте тепер на третьому поверсі ставимо в порожні віконця цифри сусіди. Яка цифра у нас виглядає з віконечка? 5. В лівому віконечку яку ми цифру вставимо? 4. А в праве віконечко цифру 6. На другому поверсі яку ми цифру бачимо? Цифра 3. В ліве віконечко яку циферку вставимо? 2. А в праве віконечко ставимо цифру 4. І на першому поверсі в ліве віконечко ми вставимо цифру так, 5, а в праве віконечко цифру 7.
Молодці, дітки. Подивіться, які гарні ялинки виросли в лісі. Полічіть, скільки їх разом? Так, 7 ялинок. А чи однакові ялинки виросли? Ні. А чим же вони відрізняються? Вони різні заввишки. Правильно. Давайте на найвищу ялинку повісимо іграшку кульку. Яка за рахунком найвища ялинка? Правильно, вона четверта. А тепер під найнижчою ялинкою розмістимо пеньок. Яка вона за порядком? П'ята, вірно. А тепер довгеньку шишку розмістимо на третю за порядком ялинку. Знайшли її? Так, вона біля найвищої ялинки. А останню шишку повісимо на шосту ялинку. Вона знаходиться біля найменшої ялинки. Молодці! Сніговичок підготував вам завдання. В нього є картка з цифрою. Подивіться, яка то цифра? Так, цифра 7. Він хоче, щоб в кожній його тарілочці було по 7 морквинок. Давайте йому додамо стільки морквинок, щоб в кожній тарілочці було по 7. Порахуйте спочатку, скільки в першій верхній тарілочці морквинок. Так, 6 морквинок. Скільки потрібно додати, щоб було 7? Так, нам потрібно додати одну морквинку. 6 і 1 буде 7. Тепер порахуйте морквиночки в другій тарілочці в верхньому рядочку. Так, там 5 морквинок. Скільки нам потрібно додати, щоб було 7? Дві морквинки. 1, 2. 5 і 2 буде 7. Правильно. Тепер порахуйте морквиночки в третій тарілочці в верхньому рядочку. Скільки там морквинок? Так, 3 морквинки. Скільки потрібно додати, щоб було 7? Нам потрібно додати 4 морквинки. Додаємо 1, 2, 3, 4. Тепер їх 7. 3 і 4 буде 7. А тепер порахуємо морквинки в першій нижній тарілочці. Скільки там морквинок? Так, 4 морквинки. Скільки потрібно додати, щоб було 7? 3 морквинки. Додаємо. 1, 2, 3. Правильно. 4 і 3 буде 7. Скільки морквинок в другій тарілочці в нижньому рядочку? Так, 2 морквинки. Скільки нам потрібно додати? Правильно, 5 морквинок. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, 2 і 5 буде 7. І дивимося на останню нашу тарілочку. Скільки там морквиночок? Одна морквинка. Скільки потрібно додати, щоб було 7? Правильно, потрібно додати 6 морквинок. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вірно. Тепер в кожній тарілочці у нас по 7 морквиночок. Закріпимо склад числа 7. В кожному рядочку в порожню клітинку додамо стільки яблучок, щоб разом їх було 7. В першому верхньому рядочку скільки яблук з лівого боку? 4. А з правого 3. Між ними який знак стоїть? Так, знак плюс. 4 плюс 3 скільки буде разом? 7. Правильно. В другому рядочку скільки яблучок? 5. А скільки потрібно додати в порожню клітинку яблук, щоб було 7? 2 яблучка. 1, 2. 5 плюс 2 скільки буде? 7. Правильно. В третьому рядочку скільки яблучок в нас є? Одне яблучко. А в порожню клітинку скільки нам потрібно додати, щоб було 7? 6 яблучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 плюс 1 буде 7. Правильно. Четвертий рядочок. Скільки в нас є яблучок? Два яблучка. Скільки додамо в порожню клітинку? Так, 5 яблучок. 1, 2, 3, 4, 5. 2 плюс 5 буде 7. І останній наш рядочок. Скільки в нас є яблучок? 3 яблучка. Скільки нам потрібно додати в порожню клітинку яблучок, щоб було 7? 4. Правильно, додаємо. 1, 2, 3, 4. 3 плюс 4 буде 7. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви добре виконували всі завдання. До побачення!